Наше місцеве, наше місцеве телебачення. Наше телебачення, да, да, да. Ви розумієте, у нас, у нас місцеві жителі, вони звикли. Якщо немає щит і меч, не бачить передачу, значить щось не так. А так ми всі новини, де що. Я тільки інколи питаю, Ігор, як ти встигаєш зняти з одного кінця міста, в другому, десь іще щось. Так, готові? Тоді ми першу виписуємо Маргариту. Ну, ви знаєте,
Ви можете квіти, можете подарунок.
Давайте подарунок.
Ви знаєте, я кажу, і ту жінку першу.
Жінку
Так, так, це Маргарита у нас іде, добре. Щас. Валерій Сергійович,
А ми вам так, Марина Миколаївна, свідоцтво у вас ви
У мене прохання, будь ласка, не ставайте до мене спиною, будь ласка, всі.
Квіти я з тієї сторони.
До дітей спиною чи до преси?
Так, ну що, мамочка, ми вручаємо вас ваше саме цінне, що є сьогодні у вас, це вашу Маргариту. Щоб ви були щасливі, щоб вона була щаслива. І взагалі вся ваша родина продовжувала рід ваш весь. Будь ласка, Валерій Сергійович.
Ну, Сьоміна Маргарита Євгенівна, вітаємо вас.
Давай.
Перше свідоцтво.
Так.
Ми вам вручаємо подарунок і бажаємо Божого благословіння і того, що ми купимо за гроші для вашої дитини. Здоров'я і ангела-охоронця.
Спасибо. Так, а ми вам вручаємо.
Хай батьки, хай батьки привітають.
Так, будь ласка.
Вітаємо вас.
Спасибо. Да. Документи вручили. Я думаю, тепер вам легше, вже документи у вас є, все.
Спасибо большое.
Будь ласка, давайте з Богом. Щасливо. Не забувайте наш заклад.
Не забудем.
Удачі вам. Тепер слідуючий у нас вже йде мужчина.
Так, Борис, у нас буде
Сумочку забрала.
Ропак, будемо Ярослава Ропака зараз вітати, так?
Так. А ну, спитай Ярослава. Як, як?
Один.
Мама так хвилюється.
Мама не знала, що
Мама так хвилюється. І каже, я не буду багато говорити.
У нас хтось
Хто, хто приймає нашого мужчину?
Зараз я прийму.
Давай, будь ласка.
У вас папа.
Так.
Ой, ми вас вітаємо, сльози радості.
Так, вітаємо. Будьте щасливі.
Вручаємо, вручаємо свідоцтво е, Рупаку Ярославу Андрійовичу. І вітаємо.
Дякую.
Да, для вас цієї події.
Дякую.
Це дійсно бажаємо йому здоров'я, в першу чергу, кріпкого вам. Ну, з свого боку, ми також будемо намагатися робити все, щоб у вас паперової тяганини було якнаймога менше в житті. І у вас, і в новонародженого.
Як мама з чотирирічним стажем скажу, плакати не варто. Щас попереду вас зуби, недоспані ночі. Не хвилюйтесь, всього вам гарного. Тільки встаньте, я вас фотографую. Я вас фотографую.
А, свідоцтво.
Перший паспорт отримав. Удачі вам, щасливо.
Вітаємо вас.
Спасибо. Да.
Так, ну а, а зараз.
Ще в нас один, ще в нас один мужчина.
Так, єдине, що, шановні, да, шановні журналісти, немає дозволу на зйомку.
Це без зйомки, Це без зйомки зараз.